Ми діти, мамо, діти України, сини ми, тату, ми сини Дніпра. Ми вільні, ніби птахи швидкокрилі, ми ніби квіти в полі, неспроста. Нас доля завжди волю захищати, про це завжди кричав ще наш Тарас. Не можем ми ніколи руки опускати, про це нагадує в гаю зозуля раз у раз. Ми діти України, чуєш, світе, що гинуть лиш за те, що світлі ми? Нам руку допомоги простягніте, щоб бачити завжди нас вільними людьми. Ми діти, мамо, діти України, сини ми, тату, ми сини Дніпра. Ми вільні, ніби птахи швидкокрилі, ми ніби квіти в полі, неспроста.